Привітики, друзі! Дивіться, який електровелосипед у нас на огляді від українського виробника фірми Ardis. Має потужність двигуна 500 Вт, акумулятори літієві, 60 вольт 15 ампер, легкий доступ до акумуляторів через сидіння. Можна взяти, зняти та зарядити, піти в будинок, якщо вам так більш зручніше. Дана моделька електровелосипеда може розвинути швидкість до 55 км на годину. І заряду акумуляторної батареї вам вистачить до 50 км. Також присутня пас-система, це система педалювання. Крутите педальки, двигун допомагає вам швидко та легко їхати. Відповідно, ви економите заряд акумуляторної батареї і можете на пас-системі проїхати значно більше. Має розмір коліс 20 дюймів, ось такі колеса литі. Покришки 20 на 2,50, доволі широкі, брудозахисні крила металеві, амортизаційна вилочка. Спереді в нас ліхтарик, кошик в комплекті йде, зеркала присутні, зарядний пристрій, інструкція по експлуатації та гарантія півроку від фірми-виробника. Сидіння та кермо в нас регулюється під ваш зріст. Гальма задні, дискові гідравлічні, передні барабанні. Присутні поворотики, сигнальчик, три швидкості на електротязі. Ось такий дисплейчик, на якому ви можете бачити швидкість, якою рухаємося, заряд акумуляторної батареї та дистанцію, яку ми проїхали. В комплекті йдуть два ключики та два пульти сигналізації. Ніжки можна поставити на педальки, якщо ви їх будете крутити. Якщо вам некомфортно, можете поставити ось сюди на платформу. Ззаді в нас присутній ось такий багажник або сидіння для пасажира. Багажник він ось так розкладається. Можете сюди покласти якийсь певний вантаж. М'яке зручне сидіння, а якщо пасажира будете возити, то у вас ще і спинка для пасажира присутня. Амортизатор з двох сторін, два амортизатора, захист від попадання різних предметів, центральна підніжечка. Якщо вас зацікавила дана моделька електровелосипеда, пишіть нам у коментарях або приїжджайте до нас у магазин за адресою місто Бориспіль, вулиця Головатого, 89. Будемо раді вас бачити. Підтримуйте українського виробника та купуйте українське. Пока-пока!